Людина – істота, яка дійсно вважає, що у неї сила-силенна часу.
Та дарма.
Здається, в цьому житті нема абсолютно нічого неможливого.
Це все ж таки не так. Зовсім не так.
Людина вважається найрозумнішою істотою на планеті, але чи це дійсно так?
Чи завжди ми поводимося з повагою до нашої природи?
Споживаємо відповідально.
Та завжди дбаємо про довкілля.
Може, стоп?
Діти 21 століття. Настав наш час. Хай же ми з вами станемо абсолютно екологічно свідомими українцями. Від першого до останнього покоління.
Настав наш час детально вивчити це питання і нарешті досконало прибирати за собою.
Якщо сміття можна переробити, воно просто зобов'язане потрапити на переробку.
І хай у нашому селі поки немає достатньої кількості місць для переробки вторсировини, ми маємо подбати про те, аби воно точно з'явилось.
Наше бажання і прагнення змінити свою країну на краще уже величезний крок до її процвітання.
Важливо діяти, як то мовиться, під лошачий камінь вода не тече.
І в цьому нам не обійтися без кожного з вас, адже велика перемога складається із маленьких кроків кожного з нас.
Потрібно всього лиш приділити трішечки свого часу.
Саме так. Менше в телефоні, більше для природи. Логічно ж.
Ось чому так важливо не чекати, поки хтось подбає про наше майбутнє. Ми самі є володарями свого часу, і дуже важливо, щоб ми використовували його із максимальною користю.
Адже все, що навколо нас, наше майбутнє. Хай же воно буде воістину прекрасним.
А ще, користуючись нагодою, нагадуємо про обережне поводження із вогнем у лісі. Погодьтеся, лісові пожежі – страшна річ, приборкати такий вогонь вкрай важко. Краще його зовсім не допускати.
Переконайте хоча б одного дорослого не палити траву. Нам всім від цього стане легше.
Регулярно робіть посильні донати для ЗСУ. Найкраща турбота про наше довкілля – якнайшвидша перемога. Тоді на нашій землі припиняться смертоносні вибухи, замінування та пожежі. Природа точно нам подякує. Допомагайте ЗСУ!
Ми віримо, одного дня таки це станеться. Нам більше не доведеться закликати людей не смітити. Знаєте чому? Бо й самі люди звикнуть цілком і повністю прибирати за собою.
Тож будьте екологічно свідомими, це не тільки важливо, а ще й для душі корисно.
І навіть Сірко з Муркою зацінять наші старання, бо вони ж залежать від нас.
Як ви вже зрозуміли, все просто. Тож повідомляємо вам, день для змін на краще настав. Що кажете, коли він? Все просто. Цей день просто сьогодні.
Саме таку екологічну свідомість плекає наш навчальний заклад. Станьте й ви частинкою розумного світового споживання.
З любов'ю до природи, опорний заклад Лютенський ліцей імені Михайла Лукича Величая.